І так, друзі, всіх вітаю. У нас буде знову відеоогляд прес-форм. Ну і трішки поговоримо, чим на даний час ми займаємося. <clears throat> І так, перше. Прислав мені замовник отакий корпус. Це під альпійський вулик, але висота 20, зараз скажу, щоб бути точніше, 21,5 по висоті має. І кришу отаку прислав. І під корпус і під кришу потрібна була форма. Точно так, як воно є, точно так його зробити. Тільки на корпусі потрібно було додати ручки по боках. Корпус сам безфальцевий, фальці тільки під рамку. Що ми на даний час і вже зробили. Фальці тільки під рамку. Форма вся безфальцева, тільки додав ручки 10 мм по товщині. Сам корпус має 30 мм по товщині, тому що він зроблений, як ми колись робили, з пінополістирола і обклеєний фольгою. Кришу точно таку зробили, як замовник попросив. Вставка тут іде 15 мм по товщині. І вся криша має 5,5 см по висоті. Отака криша. Ну, тут, звісно, вона трошки набралась влаги. Ну, отака буде, як є, отака вона і буде. Тому зробили, тестувати нічого не будемо. Отакі є дві форми, безфальцеві. Тобто все ставиться, все чітко, нікуди нічого тут не їздить. Тому що, ну, якщо фальц, то понятно, він знизу там стає, сама заготовка. А тут все зроблено теж. Давайте фонарик. О, все теж зроблено, щоб воно і не було сильно плотно, і нікуди стінка не сходила ні вліво, ні вправо. Тому форми оці завершені, це все йде на відправку. Тим часом Коля займається заливкою. Вчора отримали ще дві бочки компонента. Я порозливав по каністрах. Чому так робимо? Тому що каністри у нас ставляться от такий термоящик, я вже не раз показував. Ставимо в термоящик. Цих чотирьох каністр хватає на цілий день виливати. Це не важливо, якщо там корпуси, не важно. Тому займається зараз заливкою, є замовлення по вуликах. Тому, друзі, таке відео. Кого цікавлять вулики, звертайтесь за телефоном. Також по прес-формах звертайтесь, все в телефонному режимі. В коментарях ніяких цін не пишу, тому що то все індивідуально. По вуликах прайс на 10-рамочники, 6-рамочники є на нашому сайті. Ссылку теж залишаю в коментарі. Все, з вас лайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня і всього найкращого.